Саме інтелектуальний місяць цього року. Так складуються планети, що ясність розуму і покращення пам'яті будуть забезпечувати відразу Меркурій в Діві, а потім Венера під'єднається до цього знаку, до Діви, і тут же буде Сонце, і всі ці планети будуть стимулювати мислення, дозволяючи занурюватись у тему з азартом такого дотошного дослідника-науковця. Навчання, робота, бізнес будуть дуже продуктивними, а якщо особливо ви подбаєте про сучасну техніку і обладнання, бо це гарний час для придбання будь-яких технічних пристроїв, які допомагають налагодити робочі або господарські процеси. Не варто економити на своїй освіті, на своїх знаннях, на консультаціях експертів. Будьте уважні до деталей, будьте добросовісні, будьте як перфекціоністи, які прагнуть виконати свою роботу дуже ідеально. Весь місяць всі і клієнти, і замовники, всі люди будуть прискіпливими, отже, будьте уважні до своїх деталей. Також в відносинах, в стосунках люди будуть оцінювати один одного за рівнем надійності, відповідальності і готовності виконувати свої обов'язки і обіцянки. Якщо для вас важлива повага певної людини, не підведіть її у вересні. Венера буде загострювати це прагнення до чистоти і порядку на всіх рівнях, від гігієни тіла до порядності у стосунках. І зросте інтерес до чужого зовнішнього вигляду і поведінки. Отже, якщо для вас важлива репутація, не давайте зайвого приводу тим, хто може її зіпсувати. Також використовуйте оцей момент першого враження. Бо то, що ви будете сяяти при першому побаченні або при першій зустрічі, оцей перший погляд буде дуже корисним вам в майбутньому. Зовнішній вигляд і манери будуть мати дуже велике значення. Про Меркурій. Меркурій буде у другій половині місяця в Терезах, і він підсилить оцю любов до краси, гармонії, вишуканості. І, до речі, він може допомогти вирішити якісь судові справи, судові позови, юридичні позови, апеляції. В цей час дуже класно подавати, бо підвищиться об'єктивність судової системи і шанс досягти справедливості. І ще трошки про Марс в Скорпіоні, бо це сила, мужність і витривалість. Отже, оскільки він переходить в кінці місяця, останній декаді, то це відкриваються нові можливості для спортсменів, військових, поліцейських. На кінець місяця можна планувати найтотемісніші вправи та великі фізичні навантаження, адже Марс в Скорпіоні пробуджує внутрішні резерви організму і швидко компенсує енергетичні затрати. А якщо ви хочете дізнатись більше, то welcome на великі огляди в моєму каналі Soul Power UA. Підписуйтесь і до зустрічі на каналі.